Чому німці заздрять полякам? Звучить дуже дивно, але чим Польща краще? Наводжу вам п'ять прикладів, з якими ви точно погодитесь. Перше – це безпека на вулицях. Польща є однією із найбезпечніших країн у Європі. У багатьох німецьких містах громадяни відчувають страх вийти на вулицю через високий рівень правопорушень та тероризм. І це правда, така ситуація трапляється не тільки у Німеччині, а у більшості західних країн, таких як Іспанія, Франція чи Італія. У Польщі ви можете спокійно гуляти вечором і не переживати. Ну хіба що ви попадете на патруль obywatelski. Наступне – це порядок на вулицях. Здається, роками Німеччина була країною порядку у всьому, але саме зараз вона визнає, що польські міста чистіші, більш загосподаровані, менше графіті і запущених публічних місць. Наступне – це продукти. Польські продукти більш натуральні і з меншою переробкою, як у Німеччині. Хліб пахне по-справжньому, м'ясо в магазині копчене, також набагато нижчі ціни та традиція готувати вдома. Наступне – це менша бюрократія. Спочатку я думав навпаки, що у Польщі дуже велика бюрократія, але судячи по відгуках після попереднього відео, де я розказував про мінуси Польщі, я зрозумів, що Німеччина відстає у багатьох моментах, таких як сучасність і багато державних рішень, які можна виконати онлайн. Німецька надмірна прив'язаність до бюрократії коштує економіці сто сорок шість мільярдів євро втрат. Ви собі просто уявіть цю суму. І останній пункт – це іммігранти. Хоча Польща не є ідеальною, але це націоналістична країна, і до мігрантів підходять із розсудливістю та обмеженнями, чого не скажеш про Німеччину, Францію чи Іспанію. Але є один фактор, де німці точно лідирують перед Польщею, і ви з ним погодитесь – це заробітки. А як ви вважаєте, чи є у Німеччині більше плюсів чи мінусів? І яку країну вибрали б ви на перше місце? Пишіть у коментарях.